Безперервні штурми. Одні групи знищують, інші сунуть. Ніякого жалю до своїх. На Соледарському напрямку супротивник посилює атаки, намагаючись хоч десь просунутись вперед. До роботи стають і гармаші, і наші дронники. Якщо раніше дуелі в полях були між артилерією, то тепер в повітрі саме між дронами. Допомогти бійцям тридцятої окремої механізованої бригади можна, долучившись до збору на мавіки. ку ар код буде в сюжеті. Ну а репортаж з Донеччини кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Поки гармату готують до стрільби, бійці наводяться по свіжим координатам наших аеророзвідників, які виявили ціль під Соледаром.
Вони пробують, там попробували, не вийшло, то йдуть на інший напрямок просто. Але групами пересуваються там по три, по чотири чоловіка, бувають по шість, по дев'ять чоловік.
Ворога багато, він суне з кількох напрямків і пішки у негоду, і на мотоциклах по сухому. Противника підганяють терміни і загороджувальні загони.
Сказати, що вони там жаліють свій особовий склад чи бережуть, ну ні. Там в більшості випадків ми бачимо, коли їхні передові групи гинуть, за ними просто йдуть нахрапом, так само там інші групи, це може бути там від одної і більше. Тобі ж, якщо в них стоїть задача якась, вони цю задачу вже тягнуть просто по максимуму.
Аби виявити противника і не підпустити близько до наших укріплень, у повітрі чатують наші пташки. На кону життя піхоти, тому у небі наші екіпажі цілодобово.
Ми виявляємо на дальніх рубежах політ їхніх еф пі ві дронів, крил, це те, що аналогове. Ну і проводимо відповідні заходи. Чи його багато? Ну так, його багато.
Поки на крилі проводять розвідку, шукають цілі по посадках і розбитих селах, інші екіпажі дронарів нищать піхоту скидами чи еф пі ві.
Зараз дронів бояться більше, ніж снайперів. Я говорив про те, що противник кидає своїх товаришів і тікає від дрона, і кидають надовго, кидають просто на дорогах, потім їх не забирають, вони гниють, їх обходять, прямо натоптані тропи навколо цього трупа, обходять, об'їжджають, родичам не повертають.
На Соледарському напрямі противник постійно проводить ротацію особового складу, а так стає більше і в бій йдуть вже навчені до боротьби з нашими дронами ворожі солдати.
Кількість спроб штурмувати збільшилась по всій лінії відповідальності нашої бригади. Тобто ми їх кожного дня і ночі намагаємося виловити. Дуже часто ми тратимо декілька діб для того, щоб знайти їх, куди вони заскочили, якщо це
Наша гаубиця відпрацьовує за координатами посадку, в якій накопичується ворог. Гармату швидко знову маскують, бо у відповідь летять їхні дрони і снаряди.
Через засилля дронів доводиться дуже часто сходити з дороги і ховатися в кущах, адже над тобою Щось летить і не знаєш ти, наш це дрон чи не наш. Особливо тут, біля безпосередньої лінії бойового зіткнення, де дрони працюють двадцять чотири години на добу.
Дрони нині заважають як нашій, так і ворожій логістиці. Якщо раніше у полях тривали дуелі артилерії, то тепер безпілотників.
Це вже війна дронів. І їм, і нам вже важко з логістикою. І вони, і ми переключаємось на наземні роботизовані комплекси. Дрони будуть воювати проти дронів, пілоти потихеньку будуть відживати, штучний інтелект потихеньку буде заміняти нас.
Це війна майбутнього, яку бачимо власними очима. І хоча дрони поволі витісняють солдата з полю бою, він наразі незамінний, а значить, наші хлопці на фронті потребують постійного поповнення як технікою, так і новими людьми. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини з Соледарського напряму.
Ідея з'явилася ще минулого року, влітку двадцять четвертого, і в січні цього року ми почали ремонтні роботи. Через два місяці ми вже відкрили школу.
Навчання почалося ще до завершення ремонту під гуркіт інструментів. Спершу п'ятиденний базовий курс. Нині вже діє й розширена одинадцятиденна програма спеціально для військових.
П'ятиденний – це базовий, більше для того, щоб зрозуміти якісь елементарні базові речі, як управляти, логіка застосування, для чого це, з чим це їдять, які функціональні завдання наземних роботизованих комплексів.
Курс направлений на те, щоб люди, які, можливо, хочуть піти в військо і сумніваються, які, може, думають, що всіх зразу штурмувати посадки посилають, там, да? Що це не так, і, і різні інші професії.
Поглиблений курс – це вже більша програма, двохтижнева, на якій ми розказуємо тактики застосування. У нас проходять варгеймінги, де відпрацьовують в екіпажах хлопці тактику, і вони виконують завдання, вже конкретні прикладні завдання. Тобто більше націлено на те, як це застосовувати в бойових умовах.
Уяви, що вони справжні. <laughs> Зразу усмішка з'явилася.
Не, ну коли работаешь по справжнім цілям з Браунінга, то намного интереснее.
В арсеналі школи десятки українських машин, є колісні гусеничні платформи від розміновувачів до ударних турелей.
У нас є гусеничні терміти, у нас є колісні таргани, у нас є шестиколісні енеї, теслі, рателі, мангали, спекстр, змії. Це все українські виробники. Є турелі «Буря» під гранатометом К дев'ятнадцять і є турель «Шабля» під Браунінг.
Також є системи для мінування і є маленькі дрони, такі як Моїсей, це розміновувач для піхоти, і Тритон як камікадзе.
Кучер – один із лекторів школи, ветеран російсько-української війни. Каже, коли запросили викладати, довелося трохи перепрофілюватися. Однак його навчання було успішним. І нині він передає свій досвід іншим.
Галузь розвивається, вона дуже потрібна. Ми маємо зберігати життя наше і здоров'я нашого особового складу, розвантажити навантаження на піхоту, на все остальне. Це є основною задачею безпілотних наземних роботизованих комплексів.
Під час зйомок ми ж побачили одне із занять, які проводить Кучер – маскування.
Зробити, ну, два-три рогачика, щоб це не була разова, щоб сюди танчик звідси виїжджав і він сюди приїжджав. І укриття якесь отам отак зробити зверху і по бокам. Тут дивись. Маскували три елементи. Пункт управління, там маскували щоглу, щоб її не було видно, бо її теж вважається один з пріоритетних, одна з пріоритетних цілей. І, власне, сам танчик, куди він приїжджає, стає після місії. Справились собі дві команди на відмінно, враховуючи те, що якби, потім контрольний обліт і детальне, детальне спостереження не виявилося позиції, які вони зробили.
Головна мета ен ер ка – збереження життя і здоров'я особового складу, додає чоловік.
Основне враження відбувається під час переміщення, коли відбувається ротація або підносяться боєприпаси, несуться матеріали для облаштування позицій і евакуація. ен ер ка, причому швидше, може евакуювати людину. Це два. Три, це, в принципі, доставка важкого озброєння, це є розробки, є вогневі функції виконують, і підтримку вогневу, і вогневе ураження. І це якісь там інженерні. Стільки це мінування.
Надалі ж, зізнаються бійці, планують розширювати свої курси та вже планують третій – інженерний.
Без інженерної справи це все воно, воно не буде працювати. Треба розуміти і механіку, треба розуміти електроніку, треба розуміти зв'язок.
Карина Подленко, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».